В тебе ж то в чому та конфлікт покинутості твій? Тому що мама тебе залишила, коли маленька була. Ну, зібралась і поїхала кудись на заробітки. А для твоєї дитячої психіки це незрозуміло, як це так. От ми, мій весь світ, мама, там, авторитет, Бог для мене, хто завгодно. Да? Але от прям зібралася і поїхала кудись, да, на якісь заробітки. Що таке заробітки для дитини? Ну, там же ж розуміння немає. Там є тільки усвідомлення в тому, що мене покинули, я одна. Тато, який підбухує, да, теж поруч немає. Ну і виховання татом без мами одним, це теж така собі історія. І ти відчула себе одною, покинутою. Розумієш? І зараз в тебе чому образа така на маму підсвідомо? Чому постійно з нею сваритись, постійно, да, тобі щось хочеться їй доказати? Тому що ти просто проявляєш агресію свою із-за тої образи з дитинства. От за, зараз от закривай очі, закривай очі.
Але я це
Роби глибокий вдох, видох. Давай, ти це ти тут і зараз. Зараз ти це ти тобі двадцять. А зараз ти це ти от за день до того, як мама поїде на заробітки. Да. От зараз до тебе мама підходить там, говорить тобі, доченька, дуже складно. Нема грошей, нема за що навіть хліб купити. Змушена була йти он у сусіда просити хліб. Для мене дуже важливо, щоб ви в мене були одіті, накормлені, щоб не голодували. Для мене це дуже важливо. Я тебе дуже люблю. Але я хочу тебе попросити. Відпустиш мене, мені потрібно буде поїхати на декілька місяців в іншу країну, заробити трошки грошей, для того, щоб приїхати і от купити для тебе, що вдягти, щоб ми не нуждалися, борги віддали. Це нам потрібно. Я тебе дуже сильно люблю. Але для мене важливо, щоб ти відпустила мене. Відпустиш?
Так.
Відпустиш?
Не хотя, ну да.
Да. А що відчуваєш зараз?
Ну так, не хочеться.
Угу.
Не хочеться, але
Кажи мамі, кажи мамі, кажи, не хочеться, кажи.
не хочеться. Але я, але я частково розумію, що так треба.
Да. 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 І мама говорить, я розумію, що не хочеться, доченька, і мені дуже сильно не хочеться. Знаєш, як мені хочеться біля тебе, біля тата бути. Але, на жаль, от зараз такий от вибір маємо зробити. Мені теж дуже не хочеться. Відпустиш мене? А я тобі солоденьке щось привезу.
Так.
Якийсь смаколик привезу тобі.
Да?
Що хочеш, замовляй. От кажи, що хочеш, щоб мама привезла.
Як його, господи, нагадати? <laughs> Лакі. Ну, йогурти там всякі вона привозила, солодощі, шоколад.
Да, обіцяю тобі, обіцяю, що привезу для тебе такі йогурти класні. Да. Обіцяю, привезу. Відпустиш?
Да, а саме головне, щоб сама приїхала і чимось
Да, обіцяю, приїду, обіцяю. Обіцяю. Відпустиш?
Да.
Давай, аж дихати почала. Як почуваєш себе?
Спокійно, тепло.
Да, от зараз ти це ти, да, на наступний день, оце от мама, да, обійняла тебе і поїхала. Да. Але ти знаєш, що та, ти відпустила, що тебе ніхто не, не кидав, тебе люблять. Так просто потрібно, це життя. Да, от зараз ти це ти, мама приїжджає. Да. Привезла йогурти там?
Угу.
Да. <laughs> Обіймай маму, обіймай. Прояви любов свою, прояви любов. Скажи, як ти скучала за нею. Скажи, скажи. Як тобі зараз? Як зараз, коли обіймаєш, говориш, що скучаєш?
Тепло, комфортно.
Умнічка, да, і зараз зберігай цей стан, тепло, комфортно. Давай, ти це ти тобі двадцять, ти це ти тут і зараз. Зараз напроти себе маму уявляй свою. Да, зберігаючи цей стан. Як хочеться її сварити, хочеться там з нею конфліктувати, ображатися. Зараз хочеться чи ні?
Не, хочеться була поряд, хочеться обняти, хочеться поговорити.
Да. Та обнімай, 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 та, обнімай зараз, та. Обнімай. Пробачиш їй за те, що мала там їздити на заробітки? Пробачиш?
Да.
Да, не відчуваєш зараз себе покинути?
Мгм.
Тепло до мами йде.
Да, я відчуваю через обід.
Да. Приймеш її таку? Приймеш її таку?
Да.
Да. Ну, відчуй до неї всього два почуття: любов і вдячність, як мінімум за своє життя. Да, і за те, що часто балувала тебе. Да.
Мало, дуже мало.
Да. Да. Як почуваєшся зараз?
Комфортно.
Умнічка, да. Роби вдох, видох, відкривай очі.